Ти – викладач. Бачиш, що студент або учень закритий, злий, втратив інтерес, щось не так. І хочеться допомогти, вислухати, дати пораду, підтримати. Але раптом згадуєш: ти ж не психолог, ти лише той, хто має навчати, а не розбиратись у чужих драмах. Тож робиш єдине, що дозволено. Кидаєш фразу «звернись до психолога», якого в школі бачили лише на фото. Або ж «це питання до соціальних служб», які завантажені на рік вперед. А якщо ситуація зовсім пекельна, тоді, на жаль, тут вже тільки поліція або дитяча колонія. Бо система вчить нас: твоя робота – не бачити людину, а лише учня, не рятувати, а відписатися. А потім дивуємось, чому вони нам більше не довіряють. Може, тому що ми вчасно не підставили плече, а просто показали на двері?